Уряд призначив нового голову НАБУ, ним став Семен Кривонос. НАБУ тепер знаходиться під контролем Єрмака. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати кілька акцентів щодо цього призначення. Раніше вже журналісти проводили розслідування ще на етапі конкурсу стосовно фіналістів. І, власне, Семен Кривонос виявився пов'язаний із заступником голови Офісу Президента Олексієм Кулебою. Його дружина в свій час працювала в ка ем де а разом з Олексієм Кулебою. Сам заступник Єрмака Кулеба каже, що вони вісім років знайомі між собою, але по робочих відносинах ну, абсолютно ніяк не пов'язані. Ну і його призначення, звичайно, ніяк з цим не пов'язане. Ну, тобто все прекрасно, всі норми дотримані, всі вимоги дотримані, призначення відбулося. Проте не Кулеба є локомотивом призначення Кривоноса на цю посаду. Ні, в жодному випадку. Я думаю, що локомотивом призначення на цю посаду виступив Татаров. У всій теперішній правопохоронній системі Татаров є рішалою, який визначає, хто куди піде, хто яку посаду буде призначати. Ну, а власне, вирішує він це через те, що йому такі повноваження делегував Єрмак. В Єрмака якби таких повноважень законодавчо немає, ну, але по факту Єрмак і так керує країною. От така приблизно ситуація. Зараз Єрмак буде мати в своєму розпорядженні ще й НАБУ. Великий антикорупційний орган, який проїдав і проїдає величезну кількість грошей, і поки ефективність якого ми ще взагалі не спостерігали. Особливо ефективність в питаннях такого державного значення, ну, тобто, щоб вирішили якісь дійсно, розв'язали якийсь масштабний злочин проти українського народу і покарали винуватих. Покарали високопосадовців, покарали тих, хто краде мільярдами, а не, скажімо так, якимись дрібними десятками тисяч і так далі. Ні, цього поки не відбулося, ну і зараз, зараз, в принципі, і не відбудеться. Своїх кусати не будуть. До слова, Семен Кривонос, теперішній, ну, до моменту призначення, був головою Державної інспекції архітектури та містобудування. Це настільки прекрасний орган, це взагалі прекрасна структура, яка займається видачею дозволів та ліцензій. Хто з вас стикався з видачею дозволів та ліцензій з боку бюрократичного апарату, той розуміє мою посмішку, той розуміє мою реакцію. Це структура наскрізь корумпована, де з самого низу до самого верху фактично носять, по суті, чемодани, тобто відкати йдуть на сам верх. Централізована корупція. На таку централізовану корупцію призначають тільки тих, хто в дошку свій. Просто от в дошку свій, тому що ця система має працювати, тому що, знову ж таки, занесення чемоданів не завершується на рівні голови такого органу. Ні, воно передається далі тим, хто кришує, тим, хто рішає питання. Це вже люди рівня там Татарова. А взагалі, оця спайка Єрмак-Татаров, це насправді набагато страшніша спайка, ніж Медведчук-Портнов. Набагато страшніша. Причому вони сидять на ідентичних посадах, вирішують ідентичні питання, проте Медведчук-Портнов вони породжували теперішню корупційну судово-правоохоронну чи судово-правопохоронну систему. А Єрмак, Татаров користуються їхніми напрацюваннями і ще більше їх поглиблюють. І скільки не створюй в існуючій системі нових антикорупційних органів, результати будуть ті самі, тому що система та сама, вона сама проти себе працювати не буде. Дуже знаковим в цьому випадку є те, що за цим призначенням дуже уважно спостерігали наші західні партнери. Але після того, як президент США Байден допустив Андрія Єрмака в Білий дім на зустріч, а коли прилітав сюди, то на зустріч, там, якщо ви дивилися трансляцію, в рядочок стояв спочатку Єрмак, і далі всі по порядку. Тобто Єрмак стояв перш ніж і перед міністром закордонних справ, і перед прем'єр-міністром, і перед військовими генералами, що в принципі є абсурдно, тому що він насправді просто завгосп президента, в нього немає таких широких повноважень. Але, але, ну, це вже був показник того, що якісь домовленості є, про які ми з вами не дізнаємося. І це дуже-дуже великий мінус. І це показник того, що навіть продумані структури, електронні конкурси і так далі, якщо ти маєш владні повноваження, ти можеш будь-що обіграти. Така наша реальність. А ще один фрагмент нашої реальності, який українці вперто не хочуть зрозуміти. Право працює тільки там, де є сила. Дуже багато хто, знаючи там і дивлячись відео в мене на каналі, знаючи, що я там багато років знайомий і разом працював з Віктором Івановичем Шишкіном, який є одним з кращих правників країни, вони кажуть, ну от зараз юристи щось мають написати там і так далі. Не працює право в олігархічній системі. Не працює. У нас правопохоронна система. І право працює тільки там, де є сила. Поки українці не мають сили, поки ми розділені між олігархічними кланами, поки ми обираємо між зрадниками, між злочинцями, який, чи, чия купка фекалій краще пахне, до того часу ми ситуацію змінити не можемо. От така, на жаль, сумна ситуація. Прошу вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Це гаряча інформація, вона дуже важлива. Такі акценти розставляє мало хто.
Ну, знову ж таки, це чергове призначення, яке поставило НАБУ під контроль Єрмака, воно повинно зняти рожеві окуляри з усіх українців. Право працює тільки там, де є сила. Ми зараз повинні створити силу для того, щоб захистити себе. І в першу чергу для того, щоб почати захищати добровольців і волонтерів. Адже на них іде перша атака, насправді, з боку олігархічної системи. Для цього навіть і відповідний закон прийняли. Дякую вам всім за увагу.